Засновники благодійного фонду Едвіна, подружжя Томаса та Єви Стрьом зі Швеції, часті гості у Черкасах. Уперше приїхали до міста ще у дев'яносто другому. За два десятиліття іноземні благодійники встигли налагодити ефективну роботу також у Звенигородці, Шполі, Золотоноші та Чигирині. Допомагають родинам із дітьми-даунами і в інших областях України.
You know, the, the Scandinavian countries, Sweden, Norway, Finland, Denmark, we are, we are very rich nations.
Мы встретили очень много семей с серьезными проблемами. Самое главное, что мы хотели дать людям, дать им надежду на будущее.
Підтримують іноземці дітей із синдромом Дауна не лише в нашій країні. Представництва шведського фонду сьогодні є в багатьох країнах – Білорусі, Молдові, Болгарії. Активно шведи співпрацюють із благодійними фондами України. Благодійний фонд під назвою «Відкрите серце» – один із них. Його президент Ігор Бочкар від роботи іноземних колег у захваті. Адже за двадцять років допомогти, каже, вдалося багатьом дітям.
Очень много было сделано работы. Это тонны гуманитарной помощи, которые привозили эти люди, это медицина, это финансовая поддержка очень многим людям.
Родина Грабарів – одна із чотирьох у Черкасах, яким допомагають благодійники. Синдром Дауна у їхньої шестирічної доньки Анастасії. Мама дівчинки каже, на жаль, їхню проблему в Україні сьогодні розуміють погано. Приміром, знайти спеціалістів із раннього розвитку таких дітей в нашій країні важко, а можливості для їхньої освіти обмежені. Весь час доводиться долати перешкоди у соціумі.
Наша дитинка, вона дуже погано говорить. Можна сказати, практично не говорить. Нас не хотіли брати в дитячий садочок.
Шведи розповідають, подібна ситуація була і в них тридцять років тому.
You know, the, the Scandinavian countries, Sweden, Norway, Finland, Denmark, we are, we are very rich nations.
Их не принимали в обществе, но сейчас все изменилось кардинально. Можно даже сказать, что дети, в частности, с синдромом Дауна, являются как бы в центре внимания для общественности в Швеции.
You know, the, the Scandinavian countries, Sweden, Norway, Finland, Denmark.
Позитивна тенденція у цьому напрямку і в сусідній Білорусі.
У нас уже разработаны определенные программы, наверное, совместно Министерство здравоохранения, Министерство образования. И, например, в нашем городе, городе Барановичи, мы имеем даже несколько центров, которые работают в этом направлении.
В Україні ж працювати є над чим, кажуть іноземці. Сподіваються, механізм допомоги дітям з синдромом Дауна таки запрацює на повну. Поки що ж обіцяють і надалі усіляку підтримку свого фонду.
Uh, we will continue to go on like we do now for some years.
Мы будем продолжать то, что мы уже начали, и то, что уже длится столько лет, насколько нам хватит сил.
So we take one year, but we will never stop to reach out our hands wherever we go, if it's here or at
Мы не хотим останавливаться и настолько, насколько мы можем, продолжать протягивать руку помощи, куда бы мы ни шли и ни ехали.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.